Зійде на вас благодать Господня щирим батьківським благословінням. Сьогодні ви життя з'єднали, з'єднали руки і серця, і на рушник весільний стали, щоб разом йти у майбуття. Тож хай вас Бог благословляє і щирі батьківські серця. Хай лихо хату оминає, і доля буде золота, а ті обручки, що наділи, щоб зберегти ви їх зуміли, як знак поєднання святого, аж до весілля золотого. Сьогодні батьки ваші зустрічають вас із хлібом, із сіллю. Тому матусю попросимо взяти хліб і ближче піднести до дітей своїх. А ви відламайте по шматочку та пам'ятайте, що хто більше шмат хліба відломає, той головою в сім'ї буде. Тому старайтесь і руку догори, щоб всі гості бачили, де голова, де шия, поаплодуйте нареченим. Мама хліб поставить, а ви, будь ласка, посоліть один другому. Не кожен собі, а один другому. Так добре і смачно солимо. Так, наречена, ваша черга, підсоліть. А тепер обміняйтеся тими шматками і скуштуйте тієї солі. В майбутньому ви пам'ятатимете, що насоливши своїй половинці, то то в першу чергу для себе. Є мед на столі зустрічному, тому матуся візьме мед і погодує вас. Після солі мед добре піде і смачно буде, аби рід ваш був багатим і працьовитим, як ті бджілки, які для вас меду назбирали. Тато тим часом шампанське відкорковує. І ви знаєте, від того, як ви його відкоркуєте, залежить, хто першим в сім'ї наречених народиться. Хлопчик чи дівчинка. Якщо так гучно вистрілить, хлопчик має бути першим. Якщо тихесенько, дівчинка. Побачимо, чим тато займався цілу ніч. Кого хоче? Ну, хлопок був, але що скажуть гості? Хлопчик чи дівчинка? Кому що почулося? Розливаємо по бокалам шампанське. Перше вітальне слово у нас за батьками, тому тато розливає шампанське. Нехай наречений подасть бокал шампанським для дружини своєї. На сьогодні це йому вже по-новому звучить, правда? Ну, а ми урочисто запрошуємо, припрошуємо батьків привітати наших наречених.
Дорогі діти, дивимось на вас, і серце радіє. Такі гарні, молоді, так міцно тримаєтеся за руки, так гарно дивитеся одному одному в очі. Ці очі так сяють. Я хочу вам побажати, щоб вони сяяли так завжди. І щоб що не сталося в житті, ви завжди так міцно трималися за руки і ніколи не забували, чому ви тут сьогодні разом. Щоб любили, кохали. І ж хай зійде на вас Божа благодать на довгі, довгі, щасливі сімейні роки життя.
Дорогі мої діти, вітаю вас з початком сімейного життя. Бажаю вам здоров'я, удачі, Божої благодаті. На все добре, в добру путь, мій син і моя дочка.
І я приєднуюсь до цих привітань. Хочу бажаю, щоб ви любили одне одного, берегли одне одного, поважали одне одного і по житті завжди йшли разом. І дивились в одну тільки сторону. І все у вас буде добре. Чого я хочу вам бажати.
Ну що ж, дорогі друзі, під дзвін фужерів за щастя, здоров'я і кохання на